Зеленський ну, зробить виступ, він не приїде на саміт спілкуватися з учасниками. І це зрозуміло, він не хоче і не може покинути країну, яка знаходиться в стані війни. Путін вирішив, ну, власне, обмежити свою присутність в тому органі, в якому він має право бути, теж віртуальним виступом. Ну, власне, я не бачу тут якоїсь проблеми, тому що в даному випадку це і Україна, і Російська Федерація, ну,
Ну, президенту Зеленському не треба буде тоді забирати свого слова назад. Так, він же сказав, що якщо там буде Путін, мене там не буде. Але віртуальна присутність, в принципі, це трошки змінює напрям дискусії.
а про це мова й не йшла. Про це мова не йшла. А те, що Путіна там не буде,
Тобто, з дипломатичної точки зору, це правильний підхід.
я думаю, що взагалі сама постановка питання була дуже правильна, тому що Путіна поставили на розтяжки. Тому що, ну, зрозуміло, що Зеленський не поїде, якби він погодився поїхати. Але виходить так, що ця його заява справа поставила.